На Житомирщині продовжують ліквідовувати наслідки російської військової агресії. Зокрема, мова йде про міст поблизу села Топорище, який торік під час активних бойових дій на території області навмисне підірвали, аби завадити просуванню ворожої техніки. Наразі штучну споруду відновлюють. Що вже зроблено та на якому етапі відбудова мосту, розповідає прес-секретарка служби автодоріг у Житомирській області Світлана Чернях-Кондрацька.
На об'єкті капітального ремонту мосту вже проведені роботи з бетонування зуба опору, завершені армувальні роботи частково та встановлена опалубка. Буквально вчора, після введення обмежень руху, на мосту розпочали влаштовувати балки. Вага кожної з них більше двадцяти чотирьох тонн, довжина ж двадцять вісім метрів.
Стосовно термінів виконання робіт, Світлана Чернях-Кондрацька каже, міст планують добудувати наприкінці весни. Звісно, якщо ніщо не стане на заваді.
За позитивного перебігу капремонту та за сприятливих погодних умов роботи будуть завершені до кінця весни. Орієнтовна вартість ремонту понад тридцять мільйонів гривень.
Наостанок пані Світлана додає, дорожники працюють над тим, аби поспіти у терміни та якнайшвидше відновити рух однією з основних міжнародних транспортних артерій області.
Автомобільна дорога міжнародного значення М двадцять один Виступовичі Житомир-Могилів-Подільський – це одна із ключових дорожніх артерій в області і одна з найдовших. Вона поєднує північ із півднем області. І стосовно навантаженості логістики, вона теж одна із найважливіших. Тобто забезпечення безпечного, безперебійного та повноцінного руху є одним таким із найважливіших завдань для служби автомобільних доріг на даний час.